Вітаю! Бабин Яр – це урочище на північному заході Києва, що стало місцем однієї з найжахливіших трагедій Другої світової війни. За 2 дні, 29 та 30 вересня 1941 року, тут було розстріляно понад 33 тисячі київських євреїв. Це був один із найбільших масованих розстрілів цивільного населення за весь період війни. Історія Бабиного Яру не обмежується лише цими двома днями. Розстріли тут продовжувались і в наступні місяці та роки. Загалом, за оцінками істориків, у Бабиному Яру було вбито від 100 до 150 тисяч людей. Окрім євреїв, тут страчували радянських військовополонених, підпильників, ромів, пацієнтів психіатричної лікарні, українських націоналістів. Бабин Яр сьогодні – це місце пам'яті, де розташовано кілька меморіалів та пам'ятників, присвячено жертвам нацистських злочинів. Бабин Яр нагадує нам про важливість боротьби з ненавистю та дискримінацією, а також про цінність людського життя. Людство, на хвилину зупинися, у минуле спомин простели, над святою пам'яттю схилися тих, що безневинно полягли. То не небо зоряне над нами, не вогнів далеких білий жар, то у вічність світиться серцями Бабин Яр, Бабин Яр. Гнали вас фашисти незчисленно і кидали у смертельний жах. Ми не всіх вас знаємо поіменно, але ви усі у нас в серцях. Відлітають роки і сторіччя, і нічим не повернути інших. Всім катам прокляття наше вічне, вічна пам'ять всім, хто тут поліг. Костянтин Дяченко, Бабин Яр.